Упаковки у нас 2,5 метра квадратних, 2 квадратних метра. Тобто це рахуйте там, скільки це виходить. 1 на 2,5, да, грубо говоря, ширина 1 і довжина 2,5 метра. Оце виходить 2,5 квадратних метра, одна упаковка. Це 10 таких секцій. Ви можете її скласти як по довжині чи по ширині ось тако покласти. Можете закладати повністю всю площадку. Тобто, як вам потрібно. Під стежку, то відповідно ви робите або кладете ширину 40, в принципі, під стежку достатньо ширини 40, ну можна класти 60, як ви хочете. Під колії машини так само можна або 60 робити, або 40. Якщо вмієте правильно їздити гарненько, рівненько, то можна класти й 40 сантиметрів чисто під колії машини. Якщо не вмієте гарно їздити, беріть 60 кладіть. Або застеляйте всю, повністю всю таку площадку застеляєте. У вас не буде отакого болота, да, калюж таких не буде. У вас буде ідеально рівна поверхня. Вся вода, яка зверху капає, вона буде просочуватись, не буде нічого підтаплювати, не буде вода, так як тут калюжа, низинка, да, вона вся сюди стікає, а по георешітки вона просто буде, ну, просто пропускатися вниз, опускатися. Тільки правильно треба зробити основу. Є георешітка наша українська, 135 гривень секція, тобто упаковка в нас виходить 1350 гривень. Якщо Польща і InovGreen, там ціна трошки буде більша, але відповідно вона там нагрузку більшу, звісно ж, витримує. Так що кому потрібно, для яких цілей, пишіть, дзвоніть, чи для фури, чи для легкової машини. Оця для легкової, для буси, для джипа і навіть для КАМАЗа. Коли буде засипана, достатньо буде. Якщо для фур, там для тракторів, то тоді беремо польську, яку витримує польська InovGreen, яка витримує нагрузку 1000 тонн на квадратний метр.